На цих двох фотографіях зображена одна і та сама людина – Galaytata Світлана Петрівна, тобто особисто я. Ліворуч Galaytata Світлана Петрівна 10 років назад виступає перед своїми учнями, випускниками в тому училищі, в якому вона працює вже 30 років поспіль. А фотографія праворуч – це фотографія Галайтати Світлани Петрівни у Вищому професійному училищі морського транспорту міста Іллічівськ. Саме туди я завітала з екскурсією, непроханою гостю, можна сказати, для запрошення викладача цього училища Паша Алли Михайлівни у співпраці і по знаходженню архівних даних математика Миколи Андрійовича Чайковського, чий внесок у розвиток української математики як автора української термінології важко переоцінити. Ось ця фотографія зроблена якраз у холі училища морського транспорту міста Іллічівськ. Так от, тут зображено диплом Галайтата Світлани Петрівни, в якому засвідчено початок навчання в Львівському національному університеті імені Івана Франка. А тут для додаткових відомостей свідоцтво про шлюб. Так мовити, для доведення того, що саме Решетніковій Світлані Петрівні, тій, що зараз носить прізвище Galaytata Світлана Петрівна, було в свій час видано саме оцей диплом. Тобто я з'явилася у Вищому професійному училищі морського транспорту не самозванкою, а людиною, що хотіла послужити розвитку української математичної педагогіки.